Служба безпеки України викрила трьох прихильників рашизму. Двоє полтавців та мешканка Миргорода підтримували Путіна та називали Збройні сили України фашистами. За даними слідства, фігуранти на власних сторінках у заборонених соцмережах поширювали тези ворожої пропаганди та виправдовували дії країни-агресора. Один із підозрюваних називав українські міста ісконно руськими та чекав на їх захоплення окупантами. Він закликав до знищення будівель силових відомств, а також об'єктів критичної інфраструктури. Інша фігурантка підтримувала Росію, називаючи публікації західних медіа про ситуацію в Україні фейками. А мешканка Миргорода розміщувала некрологи загиблих рашистів, називаючи їх героями Новоросії, розповіла речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
На основі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили їм про підозру за частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Крім того, дії одного з фігурантів додатково кваліфіковані за частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі слідство стосовно двох фігурантів завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.